Сторінка сто двадцять п'ята, параграф тридцять перший. Які народи проживають в Австралії? Винищення темних рас є не те, що інше, як застосування грубої сили. І кожна чесна людина має засудити її або, якщо може, повстати проти зловживання нею. Микола Миклухо Маклай, мандрівник українського походження, географ, дослідник народів Австралії та Океанії. Як відбувалося заселення материка? Перші люди в Австралії з'явилися близько сорока п'ятдесяти тисяч років тому. Більше того, сучасні дані свідчать про те, що предки сучасних аборигенів мігрували зі Східної Африки до Австралії та Океанії, а сталося це приблизно сімдесят п'ять тисяч років тому. Перші поселенці прибули до Австралії з Південно-Східної Азії. Протягом дев'ятнадцятого століття один за одним австралійські штати ставали колоніями Великої Британії. До появи на австралійській землі перших європейців у вісімнадцятому столітті материк населяло понад п'ятсот племен корінних мешканців, які розмовляли більше ніж двісті п'ятдесятьма мовами. З приходом європейців на материк і розвитком вівчарства аборигени були витіснені на засушливі землі, де умови для життя несприятливі. На початку тисяча дев'ятсот двадцятих років численність корінного населення скоротилася більше ніж у десять разів – до шістдесяти тисяч жителів. Аж до тисяча дев'ятсот сімдесятих років на державному рівні практикувалося масове вилучення малолітніх дітей із сімей аборигенів, крадене покоління. Таким дітям забороняли говорити мовою предків, зустрічатися з кровними батьками та навіть писати їм листи. Як розміщено населення на материку? Австралія – найменш заселений материк. Тут проживає двадцять п'ять тисяч шістсот вісімдесят мільйонів осіб станом на дві тисячі тринадцятий рік. Населення розміщено на материку нерівномірно, на що впливали природні умови. Більша частина мешкає на сході та на південному сході Австралії. У цих районах густота населення в десять разів перевищує середню на материку. Середня густота найнижча у світі – два і шість особи на квадратний кілометр. Дуже мало людей проживає у внутрішніх і північних частинах Австралії. Корінне населення – австралійці-аборигени три і три відсотка. Більшість аборигенів мешкає в Новому Південному Уельсі та Квінсленді. Значна частина проживає в провінціях Західна Австралія та Північна територія. До прийшлого населення Австралії належать нащадки європейців, англо-австралійці – вісімдесят відсотків, які розмовляють англійською мовою. Крім них мешкають німці, греки, італійці і українці. Найбільше українців проживає у штаті Вікторія, багато їх у Сіднеї, Мельбурні, Аделаїді. Вони працюють лікарями, інженерами, юристами. Деякі українці створили власні підприємства, зокрема і сільськогосподарські. Англо-австралійці володіють землями, великими тваринницькими фермами, заводами та фабриками. Вони живуть переважно в містах. Майже дев'яносто відсотків населення материка – міські жителі. Офіційна мова в Австралії Англійська. Україна і українці в світі. Українська діаспора Австралії тридцять вісім тисяч осіб. Зберігає свою мову, звичаї та побут, але все ж асимілюється з іншими переселенцями. Вважається, що першим українцем, який оселився в Австралії, був матрос Федір Зубенко з Полтавщини. Як живе корінне населення Австралії? Незважаючи на те, що Австралія демонструє високі темпи розвитку, тут досі мешкають численні племена. Їхній спосіб та рівень життя незмінні з кам'яного віку. Корінне населення материка не вміє добувати залізо та не знає писемності. Аборигени Австралії не мають календаря. Вони не користуються звичайними для сучасної людини флагами. До приходу європейців місцеві мешканці вели кочівний спосіб життя, займалися полюванням і рибальством, збирали трави та коріння. Вони не знали ні землеробства, ні тваринництва. Аборигени розселилися на південному сході та сході материка, де кліматичні умови були сприятливими. Дерево та камінь були єдиними матеріалами для виготовлення простих знарядь праці. Австралійці – чудові мисливці. Вони винайшли бумеранг, малюнок дев'яносто третій. Словничок. Бумеранг – це бойова і мисливська зброя. Диджериду – це музичний духовий інструмент аборигенів Австралії. Малюнок дев'яносто четвертий. Один з найстаріших духових інструментів у світі. Дивовижні факти. Бумеранг було винайдено вісім-десять тисяч років тому. Це зброя аборигенів та одночасно об'єкт культу. За його допомогою корінне населення полює на кенгуру. Зброю виготовляють з кореня акації або евкаліпта. Кинути бумеранг досягає швидкості сто кілометрів на годину. Аборигени Австралії так і не встигли створити власну писемність, але передати інформацію графічно вони могли. Поширення мали жестові мови, що дозволяють розуміти інформацію, передану представниками різних племен. Австралійці мають багату фольклорну скарбницю міфів, легенд, ритуалів. Нині аборигени працюють найманими робітниками на фермах, а також живуть на околицях великих міст. Серед них багато художників, скульпторів. Символіку аборигенів використовують деякі національні авіакомпанії. Аборигени досі зберігають напівкочовий спосіб життя. У період дощів вони споруджують хатини, у яких ховаються від дощу та вітру. Нині аборигени живуть у резиденціях і формально не можуть поскаржитися на погане ставлення. Їм надається медична допомога, вони навчаються в школах, займаються спортом, проте їхнє життя мало нагадує життя інших громадян держави. Словничок. Резиденція – це територія, відведена для поселення залишків корінного населення. З тисяча дев'ятсот шістдесятих років в Австралії активно діє рух, спрямований на боротьбу корінних народів на рівноправність та право на етнічну самобутність. Дивовижні факти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році було розроблено Прапор аборигенів Австралії, зазначений другим державним прапором, малюнок дев'яносто п'ятий. Чорна смуга згори символізує австралійських аборигенів, червона смуга знизу – землю Австралії, жовте коло – сонце як символ життя, відродження, захисту. На материку Австралія розміщена одна високорозвинена країна – Австралійський Союз, із низкою прилеглих островів, найбільший із яких – Тасманія, столиця Австралії – Канберра. Які екологічні проблеми материка? Інтенсивна діяльність людини завдала великої шкоди природі материка. Зникли деякі види кенгуру, сумчастого вовка, вомбатів. Вироблено великі масиви лісів, і ці площі використовуються як пасовища. Часті пожежі знищують багато трав'яного покриву. На материку створено понад тисячу природоохоронних територій. В Австралії понад п'ятсот національних парків. Вони охоплюють майже чотири відсотки території країни та мають ландшафти від лісів до пустель та морських регіонів. У національному парку Костюшко охороняються всі природні комплекси. Парк Грейт Вікторія Дезерт створений із метою охорони пустельних природних комплексів. Для охорони дивовижного світу коралів створено всесвітньо відомий підводний парк Великого бар'єрного рифу. Вони занесені до списку об'єктів світової природної спадщини ЮНЕСКО.